Ви пам'ятаєте, що бродяга носив на шиї гільзу? Це його оберіг, символ обіцянки самому собі.
Коли я щиро вірив, що не стану маріонеткою знову.
Згадаймо орбіту, ми бачимо бродягу вже у ноосфері, фізично мертвого. Віддавши гільзу, він визнає поразку. Це не просто жест, це крик душі. Забирай стікери по мотивам Stalker 2, підписуйся на мій телеграм та отримай їх. Іншим символом є взуття. Під час однієї з розмов він сказав:
Взуття не тисне, не турбуйся. Існують речі важливіші за щастя.
Отже, коли все зламалося, він зняв взуття. Цей жест був зреченням шляху, він більше не бачив сенсу йти. Зняти взуття і віддати гільзу – це два останні акти його волі. Спершу він відмовляється від боротьби, а потім від самої ідеї свободи. Зона завжди забирає своє. І найстрашніше не смерть, а втрата себе.